В синьому куті кандидат в майстри спорту України з кікбоксингу, багаторазовий чемпіон України та переможець Кубку України з К один. Свій бій він присвячує своєму одноклубнику Миколі Скрипнику. Він боронив нашу землю на різних напрямках та, на жаль, загинув. Тож цей бій наступний претендент присвячує саме своєму одноклубнику та другу. І виходитиме він в ринг під трек, який написаний саме у пам'ять про загиблого друга. Зустрічайте в синьому куті Микита Скрипніченко!
Друзі, ми повертаємося після музичної паузи.
Ти прийшов тоді у зал, юний, мов весна, очі палали, іскрилась душа.
Отож, головні поєдинки сьогоднішнього івенту. Микита Скрипніченко проти Олександра Золотарьова. Поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Перший мій учень, мій брат назавжди. Ти шукав не слави, лише висоти. Ми разом ішли крізь піт і біль, ти падав і вставав без зупин. Ти мав у серці вогонь і спокій, ти був як промінь у темній добі. Будка, ти в серці моїм назавжди, твій сміх, твоя сила не згасли на мить. Скрипа, брате, твій шлях — це приклад і честь. Ти був воїном світла, ти є і будеш весь. Ми згадаєм тебе, як стоїш у строю, у формі з поглядом, повним вогню, і кожен удар, що летить у бою, це ти поруч з нами, я точно чую.
Микита Скрипніченко, йому двадцять років, і це дебютний поєдинок серед професіоналів. Він представляє місто Апостолово, кандидат в майстри спорту України з кікбоксингу, багаторазовий чемпіон України,
Ти захищав нас.
Дякуємо, дякуємо, Микита, за таку присвяту загиблому другу герою.
переможець Кубку України з К один, тренується в клубі «Пітбуль» під керівництвом Дениса Компанійця.
Ще один претендент на титул чемпіона у вазі до шістдесяти кілограмів. Олександр Золотарьов!
Ну і суперник Микити Скрипніченка Олександр Золотарьов. Йому двадцять сім років, він представляє місто Київ, п'ять перемог, дві поразки та три нічиї.
Відгризу лапи злу і знов все зберу із уламків. У бісів невимовний страх, знову моя взяла.
Він представляє місто Київ, клуб Eagles K один, тренується під керівництвом Ахмада Ахмедова.
Я ризикую, на замку мої дивні світи. Іду поряд з тими, хто не гасить вогню серед зливи. Зрадливі змії, розірвав їх, по вітру розвіяв. Будні будуть змінені, якщо діяти разом з вірою. Я розумію, людяність дає Відсіч зимі, блискавка розуму хмари знов розірве грозові. Я вірю в Бога і хіп-хоп, бачу на власні очі. Хто зі мною поруч, тих я вчу брати своє власноруч. Я відчуваю, добре чую і б'юся пліч-опліч за віру в себе і життя, адже в ньому від всього ключ.
Життя, вулиця, як плюха летить, пригинайся, скільки друзів залишилося.
Вага до шістдесяти кілограмів. Микита Скрипніченко, Олександр Золотарьов.
Отож, друзі, титульний поєдинок у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Це легкий дивізіон. Микита Скрипніченко проти Олександра Золотарьова. Дуже цікаве протистояння, ну і, звичайно ж, дуже хочеться подивитися на дебютанта професійного K один Микити Скрипніченка. В нього сьогодні справжній іспит проти Олександра Золотарьова, вже досвідченого бійця, бійцю якому двадцять сім років, він на сім років старший за свого візаві. Остання настанова від рефері – три раунди по три хвилини, формат цього титульного протистояння. Отож, чекаємо на перший раунд і поїхали. Одразу ж займає центр рингу Золотарьов. Непоганий хайкік, одразу ж фронт з дистанції діє зараз Олександр. Підтискає свого суперника, перекривається його візаві. І ось потрібно зараз Скрипніченку просто витримати стартовий спурт від свого суперника. Непоганий мідл-кік і одразу ж заряджений на акцентований удар Золотарьов, і це помітно. Одразу ж ще один фронт. Бек-кік у виконанні Скрипніченка. Звичайно ж, намагається розірвати ось цю незручну, неприємну для себе дистанцію Скрипніченко. Але все ж таки Золотарьов все бачить, все контролює. Поки що в першому раунді перекривається зараз Скрипніченко. Ось так по поверхах працює, завершив атаку лоу-кіком, удар супермена одразу ж від Микити, який намагається ось так кружляти навколо свого суперника, але зупинився одразу ж і пропустив серію. Передня рука одразу ж йде в хід від Золотарьова, який трохи взяв паузу після того, як на стартовій хвилині намагався розбити свого суперника, але грамотний захист від Скрипніченка. Тут ще й бек-кік прилітає від Золотарьова. Неприємний удар в печінку, але все витримує поки що Скрипніченко.
Ось такий перший раунд. Розмашисто працює вже Микита, оверхенд. Залітає по захисту суперника. Дещо вирівняв становище у цьому протистоянні. Бекфіст від Золотарьова, але провалюється. Олександр втрачає рівновагу, тут ніякого нокдауну не було. І ось тепер вже Микита Скрипніченко помиляється. Тут все бачив. Заздалегідь Золотарьов бачив атаку опонента, зробив крок в сторону, ну і провалив свого суперника у такій ситуації. Ще один бекфіст, але тепер вже від Микити Скрипніченка нічого собі. Ой-ой-ой, тут повело Золотарьова, відраховує рефері. І це нокдаун, друзі. Ось так зустрів Скрипніченко свого суперника і залишається до завершення першого раунду вже одинадцять секунд. Але відновився Золотарьов, все гаразд з ним. Ще один удар супермена з дальньої дистанції. Але все бачив на цей раз Золотарьов. Ну і перший раунд завершено, друзі. Цікавий перший раунд, видовищний перший раунд. Хлопці нам подарували, ну і вже з нетерпінням ми в очікуванні наступного відрізку цього протистояння. Ще раз нагадаю, титульний бій у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Поєдинок за пояс чемпіона України з K один серед професіоналів. Ось тут перший бекфіст пройшов від Скрипніченка, дещо так по потилиці. Проїхався суперникові Микита, і ще й удар супермена залетів. Ми бачимо це на повторі, дуже важко було побачити це в динаміці. І ось другий бекфіст, після якого опинився на п'ятій точці вже в першому раунді Золотарьов. Тут, звичайно, судді повинні ставити десять вісім на користь Микити Скрипніченка у першому раунді. Подивимося, що буде саме в цій трихвилинці. Підтискає зараз Золотарьов. Непогана серія, але по захисту суперника. Навіть по блоку ці удари, звичайно ж, відчуває Скрипніченко. Удари потужні від Олександра. Але продовжує перебувати дуже легким на ніжках. І саме це збиває з пантелику Золотарьова. Завжди рухається Скрипніченко і дуже важко влучити в Микиту. Тут же пішла в нас боротьба у центрі рингу.
Намагається контролювати ситуацію, намагається працювати першим номером зараз Золотарьов. Але все ж таки влучити по Скрипніченку дуже і дуже важко. Олександру тут провалюється Скрипніченко, помітив цей бекфіст, який ось так летів на нього з горизонту. Ну і Ахмат Ахмедов, наставник Олександра Золотарьова, який підказує своєму підопічному, як потрібно працювати в цьому поєдинку. Потрібно підтискати зараз Золотарьову, лівер панч, неприємний удар в печінку. Від Олександра зупинився одразу ж тут. Скрипніченко намагався з правої через руку пробити і дістати свого опонента. Heel kick, нічого собі від Золотарьова. Але все ж таки до підборіддя суперника не дістає. Ще один бекфіст. Ось вона, головна зброя сьогодні Микити Скрипніченка. Ну, ось тут двійка від Золотарьова, пропустив цю комбінацію від суперника Скрипніченко. п'ятдесят п'ять секунд до завершення другого раунду. Поки що найцікавіший поєдинок на цьому турнірі. Звичайно ж, ми протистояння серед професіоналів ще не бачили. Зараз розбиває Золотарьов, перекривається просто Скрипніченко, задихав вже Микита, функціонально підсів. І ось тут вже повна перевага від Золотарьова, тайський клінч. І одразу ж зауваження від рефері, що тут заборонено за правилами саме так працювати. Нічого зараз не вдається Скрипніченку. Поки що раунд саме за Золотарьовим. Останні дванадцять секунд. Знову ось цей удар Супермен, але по захисту суперника. Звичайно, що в такому темпі дуже важко працювати. Два удари коліном від Золотарьова. Ну і знову пішов вперед Олександр на свого візаві. Тут жорсткий розмін, знову біля канатів опиняється Скрипніченко. Але дуже важко. Дуже важко Микиті, одразу ж помітно, що просто виживає у другому раунді. І функціонально просто підсів Микита.
Дякуємо, хлопці.
Попереду третій раунд, друзі.
Яскравий двобій. Одразу видно, вийшли профі до рингу.
Попереду вирішальний третій раунд цього титульного поєдинку у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів.
Ну, я вам нагадую, що сьогоднішній наш вечір благодійний. І закликаю робити донати. Донати на допомогу спецпідрозділу «Болгаричі». Q R-код ви можете бачити на екрані, а також на усіх браслетах, які є у вас, також є Q R-код. Переходьте за ним, донайте. Ну а ті, хто надішле найбільшу суму, отримають спеціальні призи від спецпідрозділу «Болгаричі» Національної гвардії України.
Ну що, друзі, чекаємо на третій раунд поєдинку між Микитою Скрипніченко та Олександром Золотарьовим. Титульне протистояння у легкому дивізіоні у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Зараз хайлайти другого раунду від наших режисерів. Ну і чекаємо на заключну трихвилинку, яка вже розпочалась. Таке враження, відновився зараз Скрипніченко. І ось тут потрібно усі сили віддавати Микиті в цьому поєдинку. Один-один за раундами. І ось третя трихвилинка стане визначальною для обох в цьому чемпіонському двобої. Намагається підтискати суперника Скрипніченко. Але немає ось таких акцентованих ударів, немає ось динаміту в рукавичках у Микити. Але одного разу вже впіймав свого суперника. Впіймав у першому раунді, тоді Золотарьов пропустив бекфіст, опинився на канвасі рингу, але дуже швидко підійнявся. Ще один бекфіст. Не комбінує зараз Скрипніченко, намагається, звичайно ж, робити акцент на один удар, ну і зараз підтискає Золотарьов, пропускає ось тут у куточку Скрипніченко, але спокійно виходить звідти з небезпечної для себе ситуації. Не такий вже і свіженький Олександр Золотарьов, не такий вже активний Золотарьов, і удари втратили свою потужність Олександра. Звичайно, це останній третій раунд. І хлопці віддають усі сили заради перемоги в цьому поєдинку. Зупинився зараз просто Золотарьов. Чекає на атаки суперника. Ось тут непоганий правий крос від Олександра. Ще є час в обох. І потрібно показати усе в останні шістдесят секунд цього поєдинку. Двійка ще одна від Золотарьова. Розмашистий правий боковий від Скрипніченка. Ну і знову ось ці беккіки, які просто читає Золотарьов. З опущеними руками вже працює, важко дихає Скрипніченко. Потужний лоу-кік по передній нозі суперника від Микити. Зовсім зупинився зараз Золотарьов. Готує свою атаку, заряджається на удар. Ну і подивіться, ще один прямий, тепер же справа затискає свого суперника. Ну і рефері ще й заважає тут Скрипніченко біля канатів.
двадцять секунд. Останні двадцять секунд ось тут потрібно вже додавати. Ось тут потрібно всього себе залишати в ринзі. Хай-кік пропускає зараз Скрипніченко. Але все витримує. Божевільний третій раунд, взагалі божевільний поєдинок у цій ваговій категорії. Ну і все, друзі, пролунав фінальний гонг. Ну і тепер вже чекаємо на записки від суддів. Просто знесилений зараз Микита Скрипніченко. Важко йому вже дихати. Функціонально дуже сильно підсів. І вже це було помітно у другому раунді.
Дякуємо, хлопці. Перший пробій був шикарний. Запрошую в ринг для нагородження наших віце-президентів Наталі Мельниченко, Олександр Терновський. Під ваші оплески наші віце-президенти в ринг, будь ласка, для нагородження. Заходьте, заходьте, будь ласка. Давайте потримаємо інтригу. Кілька слів, віце-президенти.
Ми раді вітати вас на нашому чемпіонаті. Ми з радістю вітаємо Олександра. Ми чекали його перемоги. І ми сподіваємося, що сьогодні він показав, на що він здатний, а він здатний на багато.
Так, друзі, всіх вітаю, вітаю переможця. Бажаю,
Ні, ну ви почекайте, я ще й не оголосив переможця, я ще судді мені не сказав. Вони вболівають. А, персональна підтримка, я зрозумів.
Це персональна підтримка.
бажаємо будучого переможця. Да, тому е, всім бійцям також бажаємо успіхів без травм всім.
Дякуємо. Будь ласка, візьміть пояс. Цей пояс отримує Олександр Золотарьов.
Так, друзі, Олександр Золотарьов перемагає в титульному поєдинку Микиту Скрипніченко, ну і стає чемпіоном України серед професіоналів у легкому дивізіоні у ваговій категорії до шістдесяти кілограмів. Тут же заздалегідь привітали представника клубу Eagles K один.
Відгризу лапи злу знов, що зберу із уламків. У бісів невимовний страх, знову моя взяла.